У Черкасах міська рада взялась відроджувати призабуту традицію – це внесення питань до порядку денного з голосу без попереднього розгляду в комісіях і висновків відповідних управлінь. Зазвичай так депутати проштовхують рішення, що суперечать букві закону та де мають власні інтереси, пояснює відсторонений міський голова Сергій Одарич. Ради попередніх скликань, каже, цим часто грішили, та в нинішній досі такого не було. Найпоказовіший випадок трапився на минулій сесії. Депутат-регіонал Олексій Арсенюк особисто поклопотав, щоби до порядку денного потрапило питання про його розважальний заклад.
Саму бочку я вважаю е, ну, таким демонстративним, як би так м'якше висловитися, демонстративною зневагою до законів і до громади міста. В захисній береговій смузі нашого найбільшого надбання річки Дніпро. Без будь-яких дозволів, без будь-яких погоджень, без будь-яких планів забудови і таке інше, будуються капітальні споруди, заливаються фундаменти.
Розірвати з цим розважальним закладом договір оренди на земельну ділянку міськрада вирішила ще за Сергія Одарича. Тепер новостворена більшість, кістяк якої батьківщинівці та регіонали, враз передумала. Додам, що власник бочки, депутат Олексій Арсенюк, був одним із активістів імпічменту міського голови.